У Мелітополі сьогодні не почути українську на вулицях. За неї можна заплатити свободою чи навіть життям. Там мова стала символом спротиву. А тут, у Львові, українська звучить вільно – у кав'ярнях, на площах, у піснях. Але сюди тікали люди від війни, і часто вони російськомовні. Тож ми питаємо у львів'ян та гостей міста, як зробити так, щоб українізація була про спільність, а не про поділ.
Говорила Ірина Фаріон, мова – це кордон, тому мова – це серце нації. Наразі багато людей, які приїхали на Західну Україну, так говорять російською мовою, проте я маю знайомих, які також говорять російською мовою, також і вивчають українську. Тому насправді я ставлюсь з повагою до них.
Нейтрально практично. <laughs> Але деколи то дратує, що в Україні вважають себе українцями, але говорять по-російськи. То тупо.
А люди, які російськомовні, ви не вважаєте їх українцями?
Чому? Вони є українці, просто їм у зв'язку з цією ситуацією обов'язково треба переходити на українську мову. Бо мова то є зброя. Без бажання нічого не буде так само.
Насамперед, я не думаю, що потрібно хейтити тих людей, які ще досі рос- говорять російською, бо ну, це не стимулює їх. Я думаю, приклад, гарний приклад української мови, він насамперед зобов'язує людей. Ми повинні розуміти їх також. Ну, це була їхня мова, вони так спілкувалися, їм так було зручно. Ну, але зараз, ну, <laughs> інший час.
Я швидше нейтрально ставлюсь. Якщо вони знають українську мову, то я взагалі, ну, мені все рівно.
А якщо знають, але не спілкуються нею?
То їхнє діло.
Ви їх не заставите ніяк. Ви їм можете гроші платити, вони все одно будуть казати, що ні. Я вважаю, що люди мають самі цього захотіти. А вони не хочуть, ну їм так удобно. Ну насправді, всім дуже зручно. Тобто, якщо би люди хотіли, вони би обов'язково говорили українською мовою. І неважливо, жили вони все життя на Сході чи в центральній Україні. Для мене це не виправдання насправді. Тобто, е, в мене теж був знайомий друг, який е, переїхав сюди з Луганська, але ще в п'ятнадцятому році. Ну там в чотирнадцятому він ще був, в п'ятнадцятому він вже приїхав. Ось, і він теж ніколи українською не говорив. Вони навіть українську не, не вчили, але він говорив тут українською. І він, і він сам цього захотів. Тому що мову знають всі, ну вони не хочуть. Ну ви їх не заставите, на жаль. Ну, а я би заставила. Ну насправді я би хотіла. Тобто за кордоном ти ніколи не зрозумієш, хто біля тебе. Е, москаль чи українець. Тому що навіть в, в тих самих аеропортах навіть були люди, які летіли з сусідніх областей, ну, більше до центральної, вони говорили чисто тільки російською.
І розказували, ну, типу, як у них там прильоти, як вони не сплять вночі і говорять вони російською. Ну, напевно, вони підтримують таку точку зору, що мова, музика вне політики. Але я так не вважаю.